О, привіт усім! Друзі, режисери Дейв, Кара, я дуже радий, що ви всі тут, бо мені потрібна ваша допомога.
Звісно, що сталося?
З радістю допоможу.
Що сталося, Робіку?
Що ж, дивіться, Кріс планував пройти прослуховування на роль лідера поклоніння в молодіжній групі, але він дуже боїться сцени і тепер сумнівається, чи варто пробувати взагалі.
О, ні, це так погано. У Кріса б добре вийшло.
Отже, я сподівався, що ви допоможете мені порадити йому щось і підтримати.
Так, ми можемо це зробити. Нагадай йому, що він чудовий, нехай залишається собою позитивним і отримує задоволення.
Що ж, це гарна порада. Що скажеш ти, Кара, мій надійний автоматизований робот-асистент серії К?
Потрібно підготуватися до прослуховування, багато тренуючись, глибоко дихати, добре відпочити і помолитися.
Завжди бути добре готовим, режисере Дейв.
Нагадай Крісу, що він неймовірно талановитий, нехай використовує свої дари, щоб прославляти Бога. Він повинен грати для того, хто дав йому це вміння.
Так, слушна думка. І відправлено. Сподіваюся, це допоможе. Доки ми чекаємо на відповідь від Кріса, прочитаємо супервірш. Приповісті 27.9 кажуть: «Олива й кадило потішують серце, і солодкий нам друг за душевну пораду». Прекрасний символізм цього вірша нагадує нам, чому ми не повинні жити у самотності. Отже, як парфуми та пахощі змінюють атмосферу і наповнюють повітря солодким ароматом, хороші друзі роблять складні та смердючі моменти життя краще. Хороші друзі підтримують один одного.
Кажуть один одному правду з любов'ю.
Вони підтримують один одного.
Вони завжди поруч, коли другу боляче.
І вони дають один одному хороші поради. До речі, про поради. У мене для вас гарні новини. Після ваших слів підтримки Кріс все-таки вирішив спробувати.
Ура!
Кріс молодець.
Я дуже пишаюся.
З хорошими друзями життя стає набагато солодшим. Сьогодні підіть і будьте хорошим другом для когось у своєму житті. Дізнайтеся більше про те, як бути хорошим другом, завантаживши безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». Там є безкоштовні серії мультика та захоплюючі ігри. Лайкніть та підпишіться. Бувайте!